Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Так, знову таки, підказка номер один. Кажуть, що через якийсь розрив ви отримали успіх, винесли урок і отримали успіх. Дівчатки, хочу поговорити про те, що хочу сказати сила. Колода ворожея попросила сьогодні поговорити з нами. Так, подумайте про себе. Хто ви в мене на сьогодні? Будемо запитувати, хто ви в мене на сьогодні. І що хоче сказати мені моя сила. Так, хто ви в мене на сьогодні? Таємниця. Так. Ага. Вони кажуть, побачиш. А відкриється якась таємниця вам, яка вводила вас у хворобливі стани, хочеться сказати, дівчатки. Але скоро це стане ясно і дуже швидко. Таємниця відкриється. Так, те, що тебе обманювало, можливо, навіть те, що тебе лякало більше, ніж є насправді. Можливо, тебе лякало якось, знаєте, якась сама невизначеність, якась сама неясність. Але скоро це все обнулиться. Добре. Можливо, для тих, хто дійсно люди сили, відкриються якісь здібності, хочеться сказати, як мені пішло, на зцілення. Отак. Починаємо завжди з себе, дівчатки, мальчики, тільки потім допомагаємо людям. Що хоче сказати мені моя сила, дівчатки? Дівчатки, кажуть про те, що у вашому домі є ворог. Дивіться сюди, про те, що я кажу правду. І є про те, що у вас є наразі вибір який. Що за вибір? Ви можете вийти з цих якихось відносин. Можливо, можете цю людину вивести з вашого дому, більше не впускати, навіть якщо вона вам близька. Це, можливо, тут не виходить кровний родственник, може люди, які вхожі у ваш будинок, але тут саме у вашому домі. Тобто це ну, часто заходящі люди, насправді вороги. І в тебе є вибір, впускати їх в свій будинок чи не впускати. Так, що тут люди, які тебе зраджують, через них ти не можеш рости, через них ти, знаєте, що через них ти не отримуєш якогось повноцінного захисту. Так, люди, які тебе обманюють. Отак, дівчатки. Повідомлення від мами у подарунок. Це для тих, в кого мами немає. Зрозуміли мене? Мама повідомляє вам, що у твоєму будинку зрадник. І це заважає тобі рухатися, це заважає тебе повноцінно захищати. Можливо, там тебе кормлять, поють і подарунки тобі носять, як у нас часто на розкладах. І кажуть, що ти можеш цю людину просто іспепелити з своєї житті. От я так чомусь сказала зараз. Що ще треба знати?
Кажуть про те, що з цієї інформації ти винесеш урок, з цих стосунків ти винесеш урок, ти повинна якось, не знаю, продати цю людину, от продати хочеться, витурить, хочеться мені сказати, дівчатки, да, кажуть, тобі прийде підказка, ти повинна цю людину знаєте як, обміняти цю людину на щось. Можливо, тобі повинні сказати, хто це, підказати. І ти отримаєш не хворобливі состояння, а зцілення. Ти отримаєш очищення, коли цю людину просто виметеш із свого життя. З цього ти винесеш урок. Так ти зцілишся, так ти очистиш себе, свій будинок, дівчатки, і для тебе це буде прорив. Да. Так ти скуєш якісь негативні програми в своєму. Комусь потрібна чистка, дівчатки. Угу. І, звичайно ж, убираємо источник зла. Так, про що? Кажуть про те, що, знаєте, так, зараз буду казати. Кажуть про те, що батько також тобі дає якісь підказки. Батько, з яким ти не проживаєш. Він тобі дає якісь підказки толкові, які ти, можливо, не слухаєш зараз. І кажуть про те, що ти повинна поковирятися всередині себе і десь відчути, що він то правий, і так ти зможеш щось спланувати. Зрозуміли мене? Про що? Да. От якісь підказки вам ідуть, можливо, до яких ви зараз не прислухаєтеся, вам кажеться, що це все ерунда. А вам кажуть, що ти якось, знаєте, повинна все якось це збалансувати всередині себе, дослухатися до себе. І тільки так ти зможеш якось виїхати на інший рівень. І це тобі по судьбі. Про що зустріч? Да. От дослухатись до цих підказок навіть, знаєте, почути себе, хочеться сказати, і отримаєш успіх. Да, тут дві карти документів, дівчатки, про те, що ви отримаєте якісь ну, підтвердження того, що був негатив і що він очищається. Розумієте? Ну, прям документ, це я образно ж кажу вам документи. Комусь отлівку покажуть. Так мені пішло. Хтось почиститься і комусь майстер пришле отлівку на негатив. Так, і це вас приведе до балансу, дівчатки, да. Головне прийняти це рішення і зрозуміти, що це вам буде на благо. Ще що треба знати? Тут про якусь, дівчатки, любов. Любов у сім'ї, дівчатки. Про що карта відьма? Да, в когось, знову ж таки, в когось із родственників жінка з силою, тут сестра йде, але це не обов'язково. В когось із родственників жінка з силою, і кажуть про те, що ти якось зможеш З помощью неї привести до себе кохання. Ми не балакаємо про грязну, про брудну магію, про привороти і все остальне, але якось, можливо, пораду вона тобі допоможе, розумієте? Придбати, можливо, за каву, за, не знаю, ми зрозуміли, що якусь пораду ти повинна будеш заплатити за якусь пораду, навіть якщо це тобі близька рідна людина, за якусь роботу. І ти якось приведеш собі кохання. Да, і добробут, дівчатки. Прислухайтеся до совєтів, ті, що вам кажуть близькі люди з дому. Да, дойдеш так до істини, дойдеш так до источника. Зараз ти в цьому сумніваєшся. Повернеш собі, хтось поверне чоловіка, повернеш собі сім'ю. Прислухаєшся до сестри із силою, дівчатки, і по правосуддю повернеш собі сім'ю, перейдеш на інший рівень. Зрозуміли? Хтось одружиться. Ви мене зрозуміли. Так, ще що? Да, це якось буде ненавмисно, за дружньою бесідою. Можливо, навіть знаєте, про що кажуть, що зараз ти не особо хочеш і слухати порад чужих, але тут буде вірна порада, можливо, навіть не спеціально, яка приведе тебе до ресурсу. Знаєте, про що кажуть зараз? От якась сила щось зруйнує. Що зруйнує? Щось зруйнується, якась робота на чоловіку, і ти будеш в коханні. Можливо, на партнері сестри був, не сестри, на вашому партнері був якийсь негатив, а сестра його зможе розказати, як зняти, і повернеться кохання, дівчатки. Да, останеться негатив, останеться в минулому, і застой в ваших стосунках останеться в минулому. Знову те про те, що, ну, дослухайтеся до порад, знаєте, які навіть ненавмисні. Про що? Кажуть про те, що закінчується якась негативна історія ваша, і ваш шлях бути в парі далі. Так, повідомлення, новий початок і знову таки карта допомоги. Так, про що конфлікт? Що ви звільняєтеся від якогось конфлікту, дівчатки і мальчики. Такий. Да, кажуть, трошки терпіння, і будеш ти в стабільності, будеш ти в балансі. Давайте пораду хочу вам. Да. Розкриються якісь таємниці від жінки, знову таки від кровної родственниці, да, які приведуть тебе до стабільності. Да. Зрозуміли мене? Благодарна вам за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце.